Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Вітаю вас на нашій кухні! Я люблю готувати смачно, швидко і корисно і хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера» страву, що не вимагають багато зусиль та часу, а головне – мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. Сьогодні ми приготуємо святкову страву – запечений ошийок в тісті. Для цього нам знадобляться півтора кілограма свиного ошийку, три чайні ложки солі, дві чайні ложки перцю, одна головка часнику. Для тіста чотириста мілілітрів води, п'ятсот грамів борошна. Для ароматнішого смаку м'яса я натру його часником. Почищений часник роздавлюємо просто над м'ясом. На півтора кілограма нам знадобиться десь головка часнику. М'ясо солимо і перчимо. На кожні пів кілограма м'яса я беру приблизно одну чайну ложку солі, а також достатньо багато чорного меленого перцю. Після чого двома ручками потрібно зробити гарний масаж м'ясові. Ми не тільки втираємо спеції, а також злегка прогріваємо його, що дозволяє швидше проникнути солі та ароматам всередину. Відставляємо м'ясо ненадовго маринуватися, а тим часом замісимо тісто. Тісто ми будемо замішувати як на вареники, але трішечки тугіше. Беремо холодну воду, точніше кімнатної температури, і додаємо до неї борошно. Спочатку я перемішую усе ложкою. Як маса починає загустати, тоді підмішуємо борошно і вимішуємо тісто руками.
А тим часом підготуємо форму для запікання. Розкатуємо тісто не дуже тонко, приблизно так, щоб закрити усе м'ясо. І просто ось так от заклеюємо, защіплюємо, як великий вареник. Робіть це достатньо щільно, щоб м'ясо під час запікання не втратило форми. Зайве тісто відрізаємо і перекладаємо м'ясо до форми швом донизу. Ось такий хлібець у нас вийшов з сюрпризом всередині. Відправляємо м'ясо в тісті у піч. Запікаємо м'ясо за температури сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. На кожен кілограм нам потрібно буде одна година. Тут у мене півтора кілограма м'яса, отже ми чекаємо півтори години. Сатурн для дому на довгі роки. В будні дні і на свята вам до столу смакота. Намагайтесь відтворити в реальному житті. Побачимось на нашій кухні.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, фейки еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.